Рік тому тут було справжнє пекло. Разом із нафтопродуктами згорали і люди. Сьогодні ж на нафтобазі немає ні одних, ні інших. Про велику трагедію нагадує хіба що ось це металеве згарище. Відколи тут приборкали той страшний вогонь, на територію не ступала нога журналіста. Надзвичайні новини потрапили першими, аби показати ексклюзивні кадри. Видовище моторошне. Тонни обгорілого і вже проіржавілого металу тут досі лежать так, як їх торік розкидало вибуховою хвилею. А це те, що залишилося від пожежної техніки. Власники нафтобази тут вже не господарюють. Майно заарештоване, територія законсервована. З персоналу лише охорона, та ж, що була на чергуванні рік тому. Щоправда, камери сек'юріті уникають. Від коментарів відмовилися і в самій компанії. Тож за людей про трагедію розповідає метал.
Там есть еще мой папа. Его больше нету. Папа. Вот мой папа. Он никогда не вертается.
Чотирирічна Аня свого тата бачить тепер лише на фото. Про героя багато пишуть журналісти. Андрій Тарасенко – один із тисячі рятувальників, які кинулися боротися з полум'ям. Та один із чотирьох, кого вогонь таки здолав.
Год и, наверное, еще тяжелее, чем тогда. Уже доходит, что его нет и не придет.
Трьох загиблих рятувальників ховали в закритій труні. Вогонь буквально перетворив людей на попіл. Тяжку втрату сім'ям нічим не компенсувати. Утім, держава принаймні зробила спробу, на відміну від винуватця пожежі.
Нам только государство выплатило по 200 тысяч. БРСМ ничего. Назначили пенсию по потере кормильца. И КМДА нам выделила квартиру. Но в ней жить невозможно, она без ремонта. То есть там все старое, трубы гнилые, грибок на стене.
У страшному вибуху на нафтобазі вижив молодий рятувальник Віктор Нечаєнко. Та його рани печуть і досі.
На даний момент функціональність рук не повністю восстановлена, тобто дещо я не можу повну силу виконувати. Ну, у них не повністю функціонує, мізинці не згинаються.
Руками Віктор закривав від вогню обличчя, йому обпекло 15% тіла. Хлопець півтора місяця провів у лікарні, пережив кілька операцій, утім здоров'я ще не відновив. За сприяння надзвичайних новин Віктору зробили безкоштовну пластичну операцію. На черзі ще не одна.
На осінь заплановані операції, які повинні встановити моторику рук.
Вогонь на нафтобазі не вщухав 12 діб. До гасіння масштабної пожежі та охолодження решти резервуарів із пальним залучали 120 одиниць техніки. З Вінниччини пригнали і пожежний потяг Укрзалізниці. Проте повернувся підрозділ вже не у повному складі. Пожежному Євгену Шевчуку був усього 21 рік. Його нагородили орденом за мужність посмертно.
Я не хотіла ні цих нагород, ні грошей, мені тільки щоб дитину вернули. Мені до цієї пори не віриться, що його немає.
Лідія Шевчук пережила подвійний удар. Спершу звістка про поранення чоловіка, потім про загибель сина. Обоє були на нафтобазі, обоє застали вибух. Вижив лише батько.
Ця рука повністю пересаджувала шкіра. Ну, а тут частково.
Леонідові обпекло руки, він пережив три операції та втрати сина не пережив.
Тяжко за це згадувати просто. Время пройшло, але забути не можна.
Отриману від держави фінансову компенсацію за смерть сина батьки витратили на надгробок.
Що ми можемо дати вже в цій житті йому? Нічого. Тільки пам'ятника поставити і все.
Після втрати єдиного нащадка подружжя всиновило дитину. Та навіть це не втішає. Родина сподівається на покарання винних у трагедії.
От у моїй сім'ї є загиблий і є постраждалий. Винних немає ж. До цієї пори вже рік ось.
Петро Сизонюк показує нагороди за перемогу в змаганнях із пожежно-прикладного спорту. Тепер в нього є ще одна – орден за мужність. Його молодий хлопець отримав разом із інвалідністю. Петрові на пожежі понівечило половину тіла.
Просто він не видержав цієї температури, пройшов гарячий воздух всередину. Пари бензина пройшли гарячі. Вийшов в калюжі, потушили ребята.
Шість операцій з пересадки шкіри – лише початок його шляху до повноцінного життя. Петро тепер не може працювати, його нинішня втіха – рибалка, а найбільша мрія – власна сім'я.
28 років прожив вроді нормально, а тут себе бачити таким та якось не по собі трохи.
38-річний Артур Арустамян загинув у пожежі першим. Чоловік працював на нафтобазі бригадиром і того дня саме був на зміні. До місця загоряння, вочевидь, знаходився найближче. Вогонь опік 90% його тіла. Врятувати життя постраждалого медикам не вдалося. Коли небіжчика ховали, над його могилою нависала чорна хмара. Це дим зі злощасної нафтобази. Вона тоді ще продовжувала палати.
В Василькове в реанимации мы уже поняли, что мы его теряем. Мы попросились зайти и попрощаться с ним.
Я теперь жалею, думаю, лучше бы я не видела этого, понимаете? Мы не приходим в себя. Мы целый этот год жили на кладбище.
Родина загиблого Артура – єдина, хто отримав компенсацію від компанії. Щоправда, не всю, котрої сподівалися. Суму люди називати не хочуть. Кажуть, вона все одно не замінить батька двом його дочкам.